Російський винищувач-бомбардувальник Су-30СМ знову пірнув у Чорне море.
На том и конец.
Конец, конец. Концы в воду.
Після того, як він злетів з аеродрому Саків, через деякий час він зник з радарів над Чорним морем. А перед цим він виконував пуски ракет в бік Одеси. У пошуковій операції на другий день взяли участь гелікоптери, а також літак Ан-26. За 80 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут було знайдено олійну пляму діаметром близько 3 кілометрів, а також уламки літака, зокрема за кінцівку крила сушки. Нагадаємо, що цей стерв'ятник, який булькнув Чорне море, належить до 43-го окремого морського штурмового авіаційного полку, який базується в місті Саки.
Отака от кількість дронів, які атакують РФську Федерацію, і напрямки, за якими атакують у динаміці, вона про що говорить з точки зору розвитку цієї компоненти від України?
Ну, вона говорить про те, що ми починаємо наносити удари по розробникам зброї. І крім того, все ж таки хочеться, щоб Москва, власне, москвичі, які, скажімо так, є організаторами, де зосереджено російські науковці і культурні центри російські, наукові і військові розробники, щоб вони відчули, що таке війна. Не лише бачили її по телевізору. Коли до них, до їхніх будівель почнуть прилітати дрони, так як прилітають дрони і ракети до українських міст і населених пунктів, да, тоді, може, вони трішечки задумаються, чи потрібно продовжувати цю війну. От. Але загалом, скажімо, наші безпілотники пристрілювалися до місць, де зараз розробляються і випускаються російські ракети. Це саме Жуковський, це Корольов, там це інші, кілька інших, Раменське, де проходять випробовування. Жуковський, власне, де знаходиться, скажімо, центр розробки авіаційної і ракетної російської техніки. Ну, в основному авіаційної техніки, да? От, по них нанесені були удари. Ну, про Жуковський можна сказати, що там, наприклад, по аеродрому Жуковський, на аеродромі Жуковський найдовша в Європі злітно-посадкова смуга, там 5 кілометрів злітно-посадкова смуга, на якій випробовуються практично всі нові і модернізовані типи російських літаків. От, якщо там знаходиться льотно-випробувальний інститут імені Громова на аеродромі Раменської. Ну от по них були направлені удари, щоб росіянам, так би мовити, трішечки пригальмувати розробку їхніх авіаційних конструкцій, скажімо так, літаків, гелікоптерів, там все підряд випробовується. Чи їх модернізованих варіантів, чи систем озброєння.
Угу. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, значить, чи вірно я розумію, що на цих теренах, куди цілили і наші безпілотники, здійснюється розробка і виробництво, значить, не тільки ракет, чи зараз переважно ракет, а от літаків не стільки є спроможності виробляти у РФ, чи все ж таки є?
Ну, з виробництвом літаків у росіян просто динаміка така, що, незважаючи на те, що росіяни взагалі зупинили виробництво цивільних літаків, вони там будують якісь цехи, переобладнують їх, створили там план розвитку авіаційної галузі, але за минулий 23-й рік вони не випустили жодного цивільного літака, от просто нуль. Там один МС-21 літак, це літак, який ще проходить процес випробування, до того ж з американськими двигунами Pratt Whitney. От, тобто ситуація в них, незважаючи на це, що всі ресурси кинуті загалом на військову авіацію, щороку спостерігається падіння випуску літаків. Так, у 22-му році було випущено 27 бойових літаків, а в минулому 23-му ця кількість вже впала приблизно до 24 літаків, ну тобто приблизно там понад 10% впало. Так? От. І в нинішньому році випущено не більше 16 літаків до вересня. Це мінімально, тобто рівень минулого року теж не буде досягнутий, знову буде зменшення мінімально на 10%. І це незважаючи на те, що росіяни збільшують кількість працівників на заводах, практично авіазаводи працюють у три зміни. Там величезні лінійки стоять, начебто літаків в процесі комплектації, а вихід загалом навіть найбільший завод Комсомольську на Амурі, вони кажуть, здатний випускати один літак на місяць.
Один на місяць. Угу.
Так.
Угу. Коли ми говоримо про виробництво ракет, тут знову ж таки у росіян все стабільно, чи теж динаміка є від'ємною з огляду на санкції, які працюють?
Ну, оскільки необхідність, скажімо так, компонентах і різного виду матеріалів і матеріалах для власне виробництва літаків і ракет схожа, то, мабуть, все ж таки виробництво ракет падає. Хоча ГУР от показував нам, ну, це, на жаль, цифри на остання доповідь ГУР, нашого українського головного управління розвідки, вона десь навесні нинішнього року була, що росіяни здатні випускати приблизно до 120 ракет на місяць. На місяць. З них 30 іскандерів балістичних і десь до 4 кинжалів. Але те, що росіяни зараз ходять з протягнутою рукою по всіх інших терористичних режимах, Північна Корея, там Іран, і в них просять ракети. Тобто ситуація з ракетною технікою в них теж не найкраща. От, але, на жаль, підтвердити цифрами зараз неможливо, бо зрозуміло, що якщо випуск літаків вони старанно рекламують і там, значить, фотографують телебачення, показують передачу цих літаків до повітряно-космічних сил, то процеси з ракетами більш таємничені, ну, більш такі приховані, да, і загалом щось конкретне сказати поки що неможливо.
Приховують більше.
Я знаю, що готуються, наприклад, підрозділи російські ракетні бригади, вже друга бригада готується для отримання північно-корейських ракет. От, зараз передають іранські ракети. Це каже про те, що росіяни зрозуміли, що їхніх ресурсів не вистачає.
Ну, власне.
Тобто це ще один такий, ну, такий додатковий показник, що в них не все в порядку з виробництвом ракетної техніки.